Слава Ісусу Христу! Друзі, зразу вам записую другу частину, другу частину, так, щоб не втратити якби думки і максимально, якби, максимально, щоб максимально передати вам ті моменти. І щоб ви розуміли, коли я зрозумів, зрозумів, що Господь уже благословляє мені, дає поміч мені водія, плюс він мене заправляє машину, та? І цим самим ти розумієш, що Божа воля вести цих людей якби туди, та, що ти рухаєшся правильно. І щоб ви розуміли, коли я зайшов в хату, коли я зайшов в хату, тоді, ну, щоб ви розуміли, тоді ходив ковід. Якби ходив ковід. І мені моя дружина дає мандарину, мандарину, точніше, якщо бути точніше, то апельсин, апельсин почищений. І я беру апельсин, знаєте, я його нюхаю, опа, а в мене немає нюху. А потім я беру його на смак, а я не відчуваю. Тобто я відчуваю мокроту, але я не відчуваю смаку. Я потім іду в кімнату, якби кладу термометр, ну, термометр, бах, у мене температура, якби там, та. І я розумію, ну, що я приїхав, та. Ну, що я приїхав, але, ну, як вам сказати, ну, це перешкода там, та, перешкода під, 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 перед доброю справою. Ну, і я дружині кажу, кажу, кохана, мені треба пропотіти, коротше, подзвонив брату Збігнєву, попросив у нього, я маю курцяту на алкоголь, але я у брата Збишика попросив, щоб він мені дав розрішення, щоб я випив просто кружку вина. Це все, от я випив кружку гарячого вина, закусив це все медом, медом, імбірем і лимоном, і просто ліг, ліг якби спати. Ліг спати, моя дружина лягла біля мене, Давид, Давид тоді ще був маленьким, теж ліг біля мене. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, я, знаєте, я прокидаюся вночі, вночі від того, що як наче в тебе всередині горять легені. Тобто ти, ти якби дихаєш, а в тебе так пече всередині все, якби там. Та. І я так, знаєте, зрадів, що я вже все, я вже, типа, сьогодні, сьогодні я дуже зрадів е, через те, що саме сьогодні я вже стану перед Ісусом і подякую Йому за п'ять років тверезого життя разом з Ним. Там, та. Я подякую за те, що витягнув мене, за те, що я міг з ним пожити. І, і знаєте, я якби, я зрозумів, що, ну, що я, типа, що все, я горю зсередини, якби там, та. І вийшло так, що потім я так повертаюся, знаєте, а тут лежить мій Давид і Олюнька моя, моя дружина. І Давид так лежить, Олі так незручно, мені незручно, а Давид як король, знаєте. І я такий дивлюсь на Давида, дивлюсь на Олю і кажу: Господь, Я ще хочу пожити. Я не хочу помирати. Ну, я ще не хочу... Ну, я не боюся смерті, я готовий вже. Тому що я знаю, що я зустрінусь з тобою, і я тебе вже знаю. Ну, по суті, я вже тебе визнаю, і я тебе знаю. І я вже готовий. Але, е, кажу, я хочу ще пожити в сім'ї. Це для мене щось нове, якби. Господи, ти знаєш, що це для мене нове і це для мене складно, бо, бо хто живе в сім'ї, той знає, що формувати, будувати сім'ю – це дуже складно. І кажу, я ще хочу пожити. І потім відбувається такий момент, і я кажу Господу, Боже, а там же ще Володя, там же ще Олег, там же ще... Е, їх же треба завести, щоб вони, вони ще не готові до зустрічі з тобою, а так зіп'ються, і я, і, і мені все так складалося. А потім до мене приходить така думка. Я просто, мій друг і мій лічуч, е, лікар, який мене лікує, це святий Джузеппе Москаті. Будьмо уважні, раджу всім комунікувати і молитися за зцілення за заступництвом Джузеппе Москаті. Зцілять вас буде Ісус, але за заступництвом святого Джузеппе Москаті. І я, щоб ви розуміли, я тут згадую про це. І так просто, знаєте, кажу, святий Джузеппе, будь ласка, це в наших тут лікарів немає ніяких ліків від ковіду. Але я знаю, що ти там з Господом на небі. Піди просто до Господа і скажи йому, що я вірю, що одне його слово, і я завтра буду зцілений від ковіду. Попроси, ти ж мій лікар, попроси в нього за це. І щоб ви розуміли, я в такому моменті заснув. Друзі, на ранок, я прокин... по-перше, я прокинувся десь в шостій годині сам. І я таки підходжу до зеркала, а в мене відновлене тіло. Тобто, як вам сказати, я наче як відпочивав десь на морі. Ну, в мене немає втоми після Донецька, після служіння сиротам. Немає жодної втоми. Я так дивлюсь на себе, я такий розовенький. Я беру, я беру термометр, ставлю, у мене тридцять шість і шість. Другий момент. Я беру той самий мандарин. Той самий. Я починаю його їсти, в ньому є смак, я відчуваю запах, я повністю зцілений. Я повністю зцілений. Ісус зцілив за заступництвом Джузеппе Москаті. І щоб ви розуміли, я розум... ну, коли ти розумієш Божу дію, ти окрилюєшся. Але поки я собі готував там каву, чую, гавкає пес мамин. Виходжу, стоїть Володя з сумкою і стоїть Олег. І кажуть, ми готові їхати.
Ми готові їхати. Друзі, Богу подяка за все. В третій частині про Володю я вам розкажу про нашу дорогу, як Господь нас примножив по дорозі. Хай Господь благословить кожного, люби просто, просто люби і будь відкритий на добрі справи.